Вчилися працювати із людьми, які втратили найдорожче. В Івано-Франківську медики провели наукову конференцію, щоб проаналізувати реакцію людини на втрату родичів та близьких. Тривав захід кілька днів. Деталі Кирил Верязкін розповість.
Тренінги для молодих психіатрів Івано-Франківську проводять уже не вперше. З початку повномасштабного вторгнення тут сформувалася ціла школа, яка навчає фахівців працювати із людьми у кризових ситуаціях.
Ми зараз вже знаходимося так в третьому році війни, і майже в кожній родині є втрати. Так, майже кожна людина в Україні переживає чи конкретну втрату людини, чи втрату всіх планів на майбутнє, чи втрату будь-якого розуміння, що далі відбувається. І реакція втрати стає такою мало не масовою. Так, і ми повинні зрозуміти, що з нею робити. Ми хочемо відразу якби сформувати в новому поколінні українських психіатрів сучасний світогляд науковий.
Михайло Пустовойт пояснює, нині в Україні збільшився попит на консультації психіатрів.
Від початку війни звернення до психіатрів збільшилося втричі. Так? Це дуже багато, якщо ви розумієте, що взагалі в суспільстві існує стигма по відношенню до психіатрії. І люди готові там, не знаю, піти до якогось там мольфара, до гадалки чи там чарунки, а не до психіатра. Та? Це вже показник того, наскільки суспільство напружене.
До навчань доєдналися і європейські партнери. Гартмут Бергер майже 15 років співпрацює з Івано-Франківським медичним університетом, проводить лекції та залучає своїх німецьких колег до роботи в Україні.
Maybe a rising problem of
Існує зростаюча проблема залежностей. Це один із побічних ефектів цих травматичних стресових розладів. Я бачу розвиток цього за останні кілька років. На мою думку, проблема залежностей розглядається некоректно. Ніхто не хоче говорити про це, справді. Але ми повинні вивчати це, тому що багато психосоціальних проблем супроводжують залежність. Людям потрібна допомога, і вони не отримують її зараз.
Тривала наукова конференція 4 дні. Лекції відвідали 150 осіб, ще понад 600 долучилися до заходу онлайн.